Яблучний штрудель я готую так. Я купую звичайне листкове слойоне і не заморочую собі голову. Ось в мене пів кілограма листкового, простого листкового. Беру десь 8 яблук середнього таких. Ріжу їх на кубики і буду їх карамелізувати. Отже, ставлю я пательню і кидаю десь грам 50 масла. Кидаю яблучка. Так, трошки збризну їх соком лайму або лимон не можна всипати. Цукру даю зараз десь 4 ложки. Там ще ванільний цукор або екстракт ванілі можна додати. Додаю мускатний горіх і корицю. Корицю за смаком, звичайно. Я люблю багато. Набрала холодної води, десь трошки, десь 50 грам. І даю одну ложку крохмалу кукурудзяного, розводю його швиденько, щоб він розчинився. Дивіться, відразу гуснуть і загущуються, бачите, яблучка. Розкачую не надто тонко, але щоб не було прям дуже таке товсте. Роблю я ось такий прямокутник, звичайний пласт. Далі я викладаю яблучка посередині. Так, ось таким зараз звичайним способом я його буду завертати. Нарізаю смужки. І тепер загортаю. Тут <laughs> все просто, я це покажу. Загортаю одну смужку сюди, потім з іншого боку, на цю сторону. Тут краєчок приліплюю, щоб не було дирочки. І так на хрест. Спочатку цю, потім цю. Так, ось такий перший вийшов штрудельок. Так, змащувати я буду яйцем та трошки ще молочка додам. Ось так десь. Однесенько. Штруделі. Так, і несу в духовку на 200-220 градусів, десь на 25 хвилин до готовності. Так, дуже швидко вони приготувалися. Самі пластівці трошечки підшмалилися, але то не так важливо. Так, присиплю все ж таки якоюсь пудрою. Так, симпатичніше трошки вийшло, але головне смак. Головне, звичайно, смак. Гаряче.